Ісусу Христу! Може, не всі, але здебільшого я вже бачу, мають свічки. Ми, може, тут насолоджуємося, коли виступають перед нами артисти. І це дуже приємно, бо це дає нам силу грітися. Але мусимо пам'ятати, що найбільша боротьба зі злом – це є молитва. І сьогодні зараз ви маєте ці свічки, тримаючи, я буду читати молитву за мир. Ми мусимо чувати, щоб тут, в Україні, у нас був мир. Ви уважно слухайте, якщо можете, повторяйте за мною. Господи, Ісусе Христе, Царю миру, до Тебе звертаємо наші серця, стривожені загрозою несправедливості. До Тебе, Боже, милосердя кличемо з глибини душі. Відверни від нас цей дошкульний удар. Тебе, Спасителю наш, благаємо, дай цілому світові та всім людям Твоїм мир і спокій. З Твого пресвятого серця вилив Ти любов святу на весь світ, щоб між людьми зникла всяка незгода і царювала сама лише любов. Коли ти перебував на цій землі, серце твоє з такою великою ніжністю відчувало всяку людську нужду. Надихни отож володарів і їхні народи бажання миру. Нехай зникнуть роздори, що порізнили дітей одного небесного Отця. Згадай, Ісусе, що за ціну крові своєї ти зробив їх братами і сестрами. Колись в любові ти вислухав благання святого Петра про допомогу. Рятуй нас, Господи, бо погибаємо. І звелів розбурханим хвилям моря заспокоїтися та подав тишу. Змилосердися нині над нами і вислухай молитву нашу. Прости нам прогрішення наші, добровільні і недобровільні. Мир світові Твоєму даруй, благовірному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і дар з висоти сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде на ці свічки. Хто має їх в руках, а можливо, хто не має зараз ті свічки, запаліть, нехай свічкою буде ваша душа. Нехай це світло, яке виходить від свічки, надихає нас на добрі діла, на милосердя, на любов, на витривалість. Бо ми боремося за правду, ми боремося за Тебе, Боже, який нас надихаєш, який нас докличеш до свого життя. Слава Ісусу Христу!
Прошу, Русланочка, з квіточкою гарною, то підійди ближче.
Я хочу звернутися до всіх, хто хоче зібратися на Майдані, організуватися. Якщо когось хтось не кликав чи не запрошував, кличу, запрошую. Якщо хтось прийшов, не зорганізувався, пішов, будь ласка, прийдіть, поверніться і зорганізуйтеся. А як наша система, що інформування лише ми дзвонимо, так, і повідомляємо, бо всюди інформаційно є заблоковано, наша народна інформація може бути тільки, якщо ми дзвонимо друзям і повідомляємо, що Руслана про таке проголосила на сцені. Будь ласка, звернення зараз буде до громадських діячів, активістів і студентів. Заява громадських активістів та студентів. Політики намагаються використати активістів та студентів, а ми хочемо вести розмову на рівних. Нам вистачає внутрішньої сили для утворення колегіального органу, який вже сформувався на Майдані на традиції Viche. Туди входять голови спільнот. Колегіальний орган забезпечить представництво активу громадського сектору у переговорах. Запрошуємо зараз, прямо зараз, громадських та студентських активістів, які сильні приймати рішення сьогодні вночі і до ранку для узгодження спільних дій. Ми збиралися під стелою, ми повертаємося під стелу. Для полегшення координації збираємося прямо на самій стелі. Я буду з рупором там постійно всю ніч, також на місці працюють координатори. Я звертаюся до студентів. Я бачила, як ви йшли з ліхтариками. Я бачила вашу впевненість, я бачила вашу рішучість, і я бачила вашу мужність тут. І я дуже хочу, якщо хтось ще думає, чи йти завтра на Viche, чи приходити сьогодні вночі і так само приносити свої ідеї, так, приходити і приносити, так повертатися і бути тут, так, Майдан для всіх. І ми чекаємо вас під стелою. А вас я попрошу ще раз підняти символ перемоги. Простий, простий символ перемоги. І разом, разом сказати Viche, Viche, Viche. І ще раз голосніше. Ві. Додавайте сили голосу. Я вірю в Україну, я вірю в українців, вірю в те, що ми тут стоїмо недаремно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І просто люблю вас.